Доброго дня!
Доброго дня.
Сьогодні у нас друге відео. Ми будемо а, питати Олексія, які вправи підійдуть е, з тими особливостями, які ми розібрали по самодіагностиці. І саме сьогодні ми вже ось у залі. Вітаю вас!
Вітаю вас, доброго дня.
Перше, ми що сьогодні розберемо?
Ми почнемо сьогодні з шийного відділу хребта та попрацюємо над скривленням в плечовому відділі та перекосом зі сторони тазу та і розберемо також вправи, комплекси вправ при надмірній сутулості, при гіперкіфозі. Та? От, такі най, найосновніші моменти розберемо і дамо такі певні вказівки, над чим можна буде працювати і з чого починати.
Я вже дуже хочу. Попередньо треба зробити розминку, так?
Так, звичайно.
Так, обов'язково робите розминку, а потім використовуєте ці вправи та поради. Поїхали.
Першу вправу ми почнемо з розтягу грудних м'язів. Та? Це є малий грудний м'яз. Часто він є вкорочений, коли ми надмірно сидимо, як я вже розказував, плечко висувається дещо вперед, малий м'яз вкорочується, і тим самим розтягуються оці всі м'язи, вони стають слабкими. От, і та вся симптоматика, скажімо так, та вся проблематика погіршується. Що ми робимо для розтягу цих м'язів? Ми виставляємо ручку. Уявіть собі, що це є дверний пройом. Та, тобто ми відкрили дверцята вдома, стали в дверний пройом, виставили ручку ліктем в це положення, ліктик на рівні очей, не вище, та, тобто щоб була така діагональ. Ми дещо зміщуємо грудний відділ допереду, щоб розтягнути максимально оці грудні м'язи, малий грудний м'яз. Робимо вдих в грудну клітку, в діафрагму. І на видиху рухаємося ще на один-два міліметри допереду. Розтяг має бути такий терпимий, легкий, не надмірний. І можемо пучками пальців почати легеньке постукування проводити. Та? Тобто ми робимо легеньку таку вібрацію. Ця вібрація дозволяє нашу фасцію, це така оболоночка, яка покриває м'яз, розтягнути додатково. Робимо такі постукування. тридцять секунд проходить, ми легенько вертаємось назад. Міняємо ручку місцями, тобто ставимо праву, права ножка попереду, рухаємося вперед, робимо постукування цієї області. Так. Вдихаємо. І на видиху рухаємося дещо вперед, розтягуємося ще більше і знову проводимо легеньке постукування. Це, це дозволяє нам гарно розтягнути ці м'язи.
Так, в першу чергу ми виставляємо правильно е, наші ножки, та? Тобто одна ножка попереду, одна позаду. Таз виставляємо в рівненьке положення, стараємося, щоб він не був в перекосі, та? Щоб не була одна половинка тазу попереду, одна позаду. Далі ми створюємо розтяг грудного м'язу, тобто ліктик утримуючи на рівні очей, і е, рухаємося дещо допереду. Ми рухаємося допереду, створюємо цей натяг, відчуваємо, як воно розтягується, і тоді робимо пучками пальців легеньке постукування в області грудного м'язу. Ось він знаходиться в цій області. Так? От. Ми потягнулися, потримали, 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 постукали, тримаємо, тримаємо, тримаємо. І тоді на видиху ми зробимо ще більший легенький натиск на один-два міліметри. Цього достатньо, щоб розтяг був такий легкий. Тобто стараємося не відчувати, що аж дуже сильно тягне. Наступною нашою вправою буде вправа з м'ячиком. М'ячик завжди вибираємо такий досить твердий, щоб він не прогинався. Для початку це може бути тенісний м'яч, але переконайтеся, що він не надто сильно а, прогинається. Тобто м'ячик має бути достатньо твердий. А, що нам потрібно для цього? Ми маємо прокатати цю область спини, міжлопаткову область. Дуже важливий момент, не заходячи на центр хребта і на кісткові виступи лопаточки. Та? Тобто на медіальний край лопатки теж ми не вступаємо. А от цю область, де є м'язи наші, от ми звідси будемо прокатувати аж до зони надпліччя. Як ми це можемо зробити? Ми виставляємо м'ячик у цю область, виходимо в це положення, ножки на ширині плеч, спинка контрольована, рівненька, ручки схрещуємо на плечиках, починаємо плавненько рухатися з низу до гори, тобто робимо такі маленькі напівприсіди. Глибоких присідів нам в ніякому разі не потрібно. Ми робимо помірні такі рухи, розвантажуючи, пропрацьовуючи всі ці м'язи. Якщо ми знаходимо больову точку в цій області, тоді ми на ній затримуємося і чекаємо, поки больовий синдром не стихне, тобто біль не вщухатиме. Коли ми відчуваємо, що от вона зменшиться, тоді далі ми можемо продовжити рухатись вище далі, проходити ці м'язи. Наступне ми будемо прокатувати третю зону. Це зона надпліччя, зона верхніх пучків трапецію подібного м'язу. Ми стаємо знову ж таки в вихідне положення, ножки дещо підзігнуті. Виставляємо м'ячик в область надпліччя і робимо куловний рух зліва направо. Якщо знаходимо больову точку, ми на ній затримуємося, глибоко дихаємо і стараємося розслабитися. Відчуваємо, як вона пропрацьовується під м'ячиком. І якщо біль стихає, ми можемо продовжити рух далі. Цю зону пропрацьовуємо близько тридцяти секунд. Або до перших відчуттів втоми в ножках. Тоді мусимо трошки відпочити і продовжити пізніше.
Наступна вправа з цього комплексу. Ми стараємося підкоригувати нашу спинку, таз, виставити ручки прямо і тягнемо однією ручкою донизу з видихом. Вдих, видих. Угу. Вдих, видих. І тим самим активовуємо м'язи міжлопаткової зони, яку ми щойно прокатували м'ячиком. Угу. Добре. Робимо так по десять разів, два підходи. Між підходами робимо перепочинок близько двох-трьох хвилин часу. Далі в нас буде вправа для корекції грудного відділу хребта, а саме коли в нас є надмірна сутулість і надмірне викривлення в грудному, тобто ми надмірно а, скривлюємося, та? Тобто ми маємо, можливо, навіть тут якась певна виїмка, грубистість в цій зоні може бути, відчуття дискомфорту. І при фотографії, коли нас фотографують збоку, ми бачимо, що ми стоїмо прям дуже-дуже-дуже скуто, дуже сильно засутулено, скривлено. Тоді ця вправа нам буде помічна. Що ми робимо? Ми ставимо такі роли, або це може бути бутилка води півтора літрова, одинакова, зліва і справа. Ми виставляємо в це положення. Далі виставляємо руки от сюди, під кутом дев'яносто градусів. Одна і друга. Приблизно в цьому. Під голівоньку беремо щось м'ягеньке, але не подушку, щоб голова була не надто піднята догори. Щоб вона була якомога ближче до землі. Тоді ми ножки тримаємо зігнуті, спинка рівненька. Що ми для цього робимо? Ми робимо вдих в область грудної клітки. Нам потрібно тут розкрити, а позаду спинки, навпаки, все закрите. Тобто ми будемо акцент робити на роздих цієї області. Ми вдихаємо, стараємося вдихнути сюди, можемо поставити для початку руку. Вдихаємо в цю область, тим самим продовжуємо тиснути кистями донизу. Тиснемо кистями донизу. І коли ми тиснемо кистями донизу, ми робимо ось такий рух. Звідси сюди. Тобто тиснемо до наших ролів. Для цієї вправи ми будемо лягати через бік. Поступово виставляємо вихідне положення. Так. Розслабляємося. Під потиличну зону ставимо невеличку скручений рушничок, щоб голівонька нам було м'якше голівоньці. Далі ми ножки тримаємо зігнуті.
І роли виставляємо в це положення, щоб ліктики кисті у нас були під кутом дев'яносто градусів. Ми можемо попросити когось з родичів, щоб нам допомогли. Замість ролів нам може підійти будь-яка бутилочка півтора літрова води з обох сторін. Що ми робимо тут? Наше завдання зараз зробити вдих в центр грудної клітки і тим самим кистями тиснути в роли з обох сторін симетрично. Робимо видих, розслабляємося, робимо вдих в центр грудної клітки, тиснемо в роли і затримуємо повітрячко буквально на декілька секунд, щоб відчути задню поверхню м'язів між лопаткової зони. Ми так робимо близько десяти разів. Так. І тоді, коли ми вже навчилися цей елемент робити, ми можемо додати третій елемент. Це є витяжка потилиці макушечкою догори. Так? Тобто стараємося вдихати в центр грудної клітки, вдих. Другий елемент тиснемо кистями, долонями до землі, до ролів. І третій елемент, нашу макушечку тягнемо догори. Уявіть собі, що ви, вас хтось витягує, витягує ваш хребет догори, розслабляючи, розтягуючи його.